Отож, зараз ми оглянемо квартиру в Gandia, яка дуже цікава для життя та для інвесторів. 85 тисяч євро за 110 квадратів. Чому вона цікава? Тому що вона має 5 спалень та 2 санвузли. Квартира по ремонті в непоганому стані і всі меблі залишаються. Давайте дивитися.
Отож, поїхали. При вхідній зоні ми бачимо першу спальню, вона найбільша. Що мені подобається, квартира зроблена в світлих тонах. Маємо стіл, двоспальне ліжко, також маємо шафу. І з цієї спальні є вихід на балкон. Так що маємо якісь тумбочки. Зараз ми покажемо вам балкон. Ось так він виглядає і чудовий вигляд з нашого балкону. Тут у нас вхідна зона. Ми маємо одразу кухню. Так, маємо стільці, стіл і маємо збоку ще одну спальню. Тут односпальне ліжко, теж маємо столик зі стільцями, тумбочку і шафу. Також вікно, яке виходить на наш балкон. Ось така в нас кухня. Маємо робочі поверхні, холодильник, як я вже говорив, все залишається. Тумбочки в порядку, все добре. Маємо електронну плиту, маємо витяжку, в принципі, без жодних проблем. Далі ми маємо санвузол, умивальник, унітаз, душова кабіна. Все в порядку. По коридору далі ми бачимо наступну спальню, двохспальне ліжко. Маємо тумбочки, стіл. Бачите, спальні зроблені одинаково. Тут теж ідентична спальня з двоспальним ліжком. Так, ще одна спальня зараз готується, вона найбільша. Ми зараз її, на жаль, не можемо подивитися, але подивимося ще один санвузол. Унітаз, біде, душова кабіна і умивальники. В принципі, теж по ремонту все добре. Так виглядає наш під'їзд і будинок зовні.